Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми будемо казати про загальне поняття пенсії і про ключовий момент пенсійна реформа. Але перед тим, як задатися питанням пенсійної реформи в Україні, треба зрозуміти основні моменти. І якщо це буде в Україні, тільки тоді можна казати про питання пенсійної реформи. І зараз ми розглянемо оці всі моменти для того, щоб було розуміння в питанні пенсій і в розумінні поняття пенсійна реформа. Так ось. З того часу, а ви всі знаєте, були прийняті різні закони. А це закони про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про недержавне пенсійне забезпечення. От коли всі ці закони були в Україні, і з 2004 року влада тоді ще розпочала розмови про пенсійну реформу. Тільки розпочала розмову про таке поняття, як пенсійна реформа. А що таке реформа? А це перетворюю, змінюю, перебудовую. Тобто має бути краще, ніж було. Як ви вважаєте, оця пенсійна реформа, про яку вони розповідали, і про яку вони зараз розповідають, змінила ситуацію чи ні? І чому? Перед тим, як задаватися, а потім вже втілювати в дійсність пенсійну реформу, треба зрозуміти наступне. І ми зараз скажемо, що треба зрозуміти. Перше, це солідарна система. Ця система існує на принципі сьогоднішні працюючі утримують діючих пенсіонерів, а також доходи держави йдуть на утримання Пенсійного фонду України і, відповідно, на утримання пенсіонерів. Це перша позиція. Друга позиція. Людина пенсійного віку, є таке поняття, або пенсіонер. Це може відбутися при досягненні пенсійного віку тільки 60 років, не раніше. От коли виповниться 60 років, тоді людину можна називати людиною пенсійного віку, пенсіонером.
Негайно та обов'язково треба скасувати поняття як пенсіонер, поки не настав пенсійний вік 60 років. Тільки коли настає 60 років, тоді пенсіонер. А не так, як зараз, окрема є діяльність, і по закону людям ще не виповнилось 60 років, але вони отримують пенсійне забезпечення. Є такий момент? Є. Так цього не має бути. Тільки 60 років. Це треба затвердити на законодавчому рівні та закріпити як основу, починаючи з держави та завершуючи громадянином, щоб кожен це розумів. 60 років – це пенсійний вік. Все, крапка. Не раніше. І закон має бути в цьому як підтвердження. Третій момент. Діяльність пенсійного фонду має бути чітко сформована на роботу тільки з тими, хто досяг пенсійного віку, тобто 60 років. Виповнилось 60 років людині, вона має відношення до пенсійного фонду, і пенсійний фонд має відношення до цієї людини. Тільки так. Четвертий момент. Такі поняття, як мінімальна пенсія, скасувати та забути раз та назавжди. Розмір пенсії складається з заробленого трудового стажу. Тільки так. А ви всі знаєте, як зараз. Є таке поняття, як мінімальна пенсія. І що вона надає? Мінімум, за який прожити не можна. Але так на законодавчому рівні вистроєна оця система. Так ось заборонити раз та назавжди таке поняття, як мінімальна пенсія. Тільки буде пенсія стільки, скільки у тебе трудового стажу. Крапка. І це має бути також прописано на законодавчому рівні. Оці чотири поняття, якщо їх зрозуміє влада, тоді тільки можна казати про пенсійну реформу. А так просто щось розповідати – це не діє. Ви всі переконались в цьому, що ця пенсійна реформа, якою задали ще з 2004 року, що ж вона принесла, який результат вона принесла, які покращення принесла, які зміни вона принесла. Які? Тільки після цього, про ці чотири пункти, про які ми сказали, можна розпочинати розмову про пенсійну реформу. Тільки так. Тільки тоді можна вже казати і задаватись питанням пенсійної реформи в Україні. Якщо ми зрозуміємо даний принцип, тільки тоді далі можна рухатись та змінювати ситуацію в питанні пенсій. А змін, ви знаєте, немає. Тільки розмови.
А треба ж змінювати, треба робити краще, перетворювати. Ось чому немає цих змін. Бо розуміння немає. Треба наводити лад в цьому. В Пенсійному фонді України треба скасувати все те, що не має відношення до пенсії. Бо пенсійний фонд має опікуватись питаннями пенсії. Все. Це його діяльність, тільки пенсії. І, відповідно, тими людьми, яким є 60 років. В Пенсійному фонді треба скасувати все те, що не має відношення до пенсії. Тільки поняття є пенсійний вік та трудовий стаж. Ось тоді можна рухатись, ось тоді можна розповідати і задаватись питанням пенсійної реформи. Ось, шановні глядачі, дуже стислий матеріал стосовно поняття пенсії і розуміння пенсійної реформи. Але перед тим, як оці чотири пункти будуть пройдені, будуть зрозумілі. І тоді можна вже щось змінювати і надавати інші результати в питанні пенсії. Тільки так. Але зараз ви всі знаєте, багато розмов, багато від держави різних пропозицій, надбавки, індексація, доплати. А в результаті що? Нічого. Ось тому, шановні глядачі, ось така тема для роздумів для всіх нас. Бо це вихід з ситуації щодо пенсійної реформи. На цьому дозвольте завершити це відео. На днях ми зробимо окреме відео по пенсії, бо матеріалу дуже багато. Розглянемо один приклад пенсії, яка вона на прикладі однієї людини. І скажу вам, що це один із народних депутатів України. І вже в відео ми будемо більш конкретно казати, що відбувається. Буде дуже цікаво. Це я вам обіцяю. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо і будемо надавати вам цікавий, продуктивний і важливий матеріал. До нових зустрічей!